Ну, можете обманювати себе.
Я не обманюю себе. Абсолютно. В нашій країні всі мають на свій погляд і свою думку.
В нашій країні точиться війна, якщо ви не знали.
Я знаю, що точиться війна, але розв'язали цю війну ви теж знаєте, хто. Хто захопив Крим?
Хто? Хто? Хто?
Слухайте, Дмитро, будь ласка, ну якщо ви не знаєте, пожалуйста, не говоріть.
Ну, Борис Колєсніков не з Опоблоку. Рінат Ахметов не з Опоблоку.
Ні, вони з партії регіонів.
Та ви порахуйте кількісно навіть колишніх членів партії регіонів, які перебувають в Опоблокі.
Ну ви порахуйте, скільки знаходиться в правлячій партії ті, хто був в партії регіонів.
Я не є прибічником партії, правлячої партії.
Подивіться обличчя, подивіться правду в обличчя.
Тобто ви виступаєте проти правлячої партії?
Подивіться, будь ласка. Я не виступаю проти, я виступаю проти порушення цього чинного законодавства.
Ну, навіщо ви тоді йдете у владу, якщо виступаєте проти правлячої партії?
Я не йду владу.
Ми не виступаємо проти правящої партії. Ми за демократію в країні нашій, і за законність, і за верховенство права. Ігор Мойсеєвич,
В країні війна, яка демократія?
ви це записали?
А, ви тільки що озвучили? В країні війна, яка демократія?
Так, Ігор Мойсеєвич,
Війна все спішить.
Ви ж сказали, ваша демократія мені, тільки що звинуватили всю демократію.
Я не сказала, не
Ви
тихіше.
перекручуйте факти.
сказали, ось бачите, яка ваша демократія?
Я зіштовхнулася з надзвичайно глибоким цинізмом.